Всім доброго дня. Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, вибачте, сховався в теплицю, бо у нас на вулиці дуже вітряно. То щоб хоч не так свистіло. Давайте сьогодні спробуємо разом із вами розібратися в такому, як чому сорт полуниці ми називаємо Лічія, а не Лючія чи Люция. Бо опять там в коментарі воно написали, що не Лічія, а Лючія. Та й люди телефонують, коли замовляють розсаду даного сорту, теж запитують, чому ми її називаємо Лічія, а не Лючія. Шановні, якщо я не помиляюся, ще саме перше відео з приводу цього сорту, я його назвав полуниця Лючія. Хоча в відео, якщо я не помиляюся, вибачте, я відео свої принципово не переглядаю. Але, по-моєму, в цьому ж відео я казав, що називаємо її Лючією, тому що не хочу ні з ким лаятися, хоча в дійсності полуниця даного сорту називається інакше, а іменно Лічія. Вчора поліз спеціально відкрив YouTube, знайшов канал Світбері. Якщо я не помиляюсь, за двадцять другий рік відео називається «Огляд сортів полуниці в питомнику Мацоні». На четверта хвилина п'ятдесят секунд пан Антоніо називає сорт полуниці Ліча. Я одягнув навушники, разів п'ять перекручував. Дослуховувався, як він вимовляє даний сорт. Даний сорт він вимовляє як Ліча. З приводу того, що знайдуться розумні, які почнуть писати там, то в тебе і слухом щось не того. Шановні, не та ситуація, щоб там вихвалятися, я не вважаю це якимсь досягненням великим, але все-таки. Я зі своїми сестрами свого часу були лауреатами конкурсу сімейних ансамблів. Да, не попсові естрадні виконавці, але все-таки лауреати конкурсу сімейних ансамблів. Що я, що мої сестри, повірте, зі слухом у нас все нормально. Плюс до всього цього, у відео Про цей питомник Мацоні. Там є вставочки з перекладом, короткі описи сортів полуниці, як що воно вирощується, врожайність. І опять же ж в оцих вставочках сорт полуниці написано Лічія, не Люция, не Лючія. Шановні, коли італійці співають пісню Санта Лючія, вони так і кажуть Лючія. А коли вони називають сорт полуниці, то вони кажуть Лічія. Якщо в гуглі перекладач забивати назву полуниці, писати отак, то воно його перекладає як Лючія. Але сорт полуниці італійською пишеться отак. І вже Google перекладач його перекладає як Лікія. Але, наскільки я розумію, в італійській вимові воно звучить як Лічія. Тому і сорт полуниці, шановні, не Лючія, а Лічія. Я сподіваюся, адекватні люди погодяться зі мною. А ще адекватні люди знайдуть канал Світбері, якщо їх цікавить правильна назва даного сорту полуниці. Відео огляд сортів полуниці в питомникові Мацоні, четверта хвилина п'ятдесят секунд. Слухайте, як пан Антоніо вимовляє назву даного сорту. Всім пока і гарних вам врожаїв!